Стояв я коло цього Норауто цілу ніч. Ночував аж потепер до 11 години дня. Але приїхав якийсь Мерседес, джип такий крутий, що капець, і француз каже, типа, мол, що я тут стою. Ну, я йому пояснив, bonjour, bonjour, типа, мол, я тільки Wi-Fi і... Чекайте, бо... Поліцейський. Я йому пояснив, я тільки заходжу в Wi-Fi, дзвоню додому і вже тікаю звідси. Він каже, no problems, okay. І от мусимо вже тікати звідси. Зараз буде видно гори вже тут, а початок. Там уже тумани, облака, хмари. І видно вже ті скали, гори.
Через 150 метрів поверніть різко праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Отако виглядає ця зона індустрії, купа магазинів. О, бачите, Норауто. Стояв я під самим цим Норауто, інтернет бомбезний. Альпи, Альпи, буде цікаво! Але як ми маємо звідси виїхати? Тут висота якась, я бачу. Опа. Дивіться, бачите, висота.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Але виїхати нам якось звідси треба.
Потім на наступному повороті. Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість.
Ну, звідси я вчора заїжджав сюди і виїжджаємо. Сюди наліво. Десь треба стати, почистити зуби, вмитись, зробити каву, канапки і їхати, бо багато роботи.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть 5 метрів, в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Так. Гренобль, Валансе, автострада. Ой, які там скали видно. Але красота. Чим далі, тим цікавіше і файніше. Оп, бим.
Виїдьте на
Гренобль. До 3,5 тонни дозволено сюди йти. Есо Експрес. Вчора я заправлявся тут. Оце мої заправки у Франції. Есо Експрес. Євро 23 дізель. У Німеччині дешевше, в Німеччині євро 17, євро 15. Ну теж залежно де і залежно після якої години.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Після 10 вечора то завжди дорожає. Чомусь так.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так люблю цих поліцейських. Бим. Бим. Десь жандарми несуться, чи що? А ні. Не знаю, хто то.
Поверніть на другому повороті праворуч.
Який хостел. Дід, закриті двері.
Приготуйтеся через 800 метрів в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
Зараз без дверей лишишся. Кольца, світлофор, світлофори, кольца. Та й понятно, що я буду їхати 10 годин. 400 кілометрів. Обалденна ренушка поїхала. Меган новий вроді. Рено, Рено, блін. А Рено такі тачки робить, що капець.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ух, які там хмари. Красота. До Мілана 383, до Туріна 248. І значить, ця автострада якийсь кусок безплатний. Бо показує 6 кілометрів. І потім знову по цій автостраді. А скільки, я не знаю. Бо потім триматись ліворуч. Видно, тут вже кусок Альпів, щось видно, якісь там сніга, скали.
Все, починаємо потрошки заїжджати в ці гори, в Альпи. Там вже видно Альпи, сніжок. Яка скала висока. Ну тут теж якісь скали. Обалдеть. Гарно як. Бусик поїхав. Відеореєстратор знімає? Знімає. Все круто. Обалдеть. Але там снігу. Блять, і на дорогу треба дивитись, і на ці камери. Щоб це все фіксувало.
І виїдьте на третьому виїзді.
Поверніть ліворуч.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ти. Блять, телефон включайся. Та нафіг ці дерева. Обалдеть.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте.
Скали, гори. Тунельчики пішли якісь. Куда, куда, куда нам? Через якусь дамбу їдемо. Блін, тут дорога закрита. Треба розвертатись. Бачу, бачу, бачу.
Що заблудився, що дивишся на мене? Так дивиться, як на інопланетянина. Піздець, воно мене десь розвертає. Як мені доїхати до того Бріансона? Тут файніше, ніж Буковель?
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Піська, куди ти мене розвертаєш? Що ти робиш? Капець, тут люди з лижами ходять. Куди мені їхати? На Бріансон. Гренобль, Бріансон. Піздець, заблудився. Тут взагалі нема дороги, тут Альпи, я дивлюсь на карті.
Перерахувати.
А там дорога закрита, то куди я маю їхати?
Через 70 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Охереть.
Виїдьте на третьому виїзді.
Ну, Бріансон сюди показує, але звідси я приїхав. Що є, вона показує, блядь? Херню. А їдемо назад, а що робити? Так будемо півдня їздити, блядь. Я пірдолі, вертаємося назад. Та нема дороги. Добре, хоч повний бак маю, блядь. Не застряну. Саме гірше, коли солярки забракне.
Це капець, це капець. Вертаємося назад, блядь. Ну а там дорога закрита, куди я маю їхати? Сука, та чого я пішов ще на цей Бріансон? Мені... Ей. Я чи пердоля? Повишені, понижені, блядь, машина не стає. Прррр. Друга, друга. Вставай, мала. Прррр. Йо! Кобила. Прррр. Вішта! Понижена друга. І що ви думаєте? Я вертаюсь. Проїхав сюди 25 кілометрів і вертаюсь 25 кілометрів десь. Їду на пониженій на третій передачі.
Проїдьте 12 кілометрів.
2500 оборотів. Йдемо 45 кілометрів на годину. Чуєте, як мотор гудить? Газу взагалі не даю. Шкода тормозів. Тут вже треба пригальмовувати. Вертаємося, капець, блядь. Аж тепер я бачу, там таблички стоять жовті. Бріансон, типа, сюди. Але чого вони цих табличок не було, коли я їхав в ту сторону на Бріансон?
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Вже ж коли туди доїхав, а там дороги нема на Бріансон.
Через 300 метрів рухайтеся далі прямо.
А ну чи тут будуть ці таблички?
Потім поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом.
Далі прямо.
Ну і Гренобль направо.
Потім поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом.
О, є! Подивіться, жовті.
Через 70 метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Бачите, Бріансон, жовте.
Виїдьте на першому виїзді.
Девіачон, об'їзд. Піздець, а чо коли я туди їхав, цих табличок не було? Що типа, мол, дорога на Бріансон закрита.
Приготуйтеся через 1 кілометр повернути ліворуч. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Добре, що я вже проїхав сюди кілометрів 45 і я мушу вертатись. Стратити свій час. Кудись знов в пизду їду. Куда тут? Пише мені сюди. Я чи пердолі.
Проїдьте 6,2 кілометра.
Аби я ще звідси зараз не вертався. Бля, як тут двом машинам зараз розминутись? Стяти хочу. Поняття немає, куди вона мене веде. Тут дорога вузька капець і обриви ще й. А висота така, що мама дорога, я дивлюсь там внизу. Тут навіть машини не їздять. Ну, а якщо зараз звідти встречка, то що? Помалу, помалу, помалу. Нема нікого. Один я тут, блядь, їжджу. В пошуках не знаю чого. Ці гори та й ці Альпи. Я пердоль який обрив, але висота, мати рідна. Аж страшно, блядь. Подивіться, яка висота. Йоп твою мать. Куда ми їдемо, блядь? Так, виїхав я на якусь нормальну дорогу. Дякувати Богу. Йдемо на це місто Гап. От на знаці.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
І з Гапа вже будемо йти в сторону Італії. Бо мав я піти з Бріансона на цей Гап, а до Бріансона
Виїдьте на другому виїзді.
ось Гап. Гап.
До Бріансона я так і не доїхав, там дорога закрита, блядь. Але туди якісь буси їхали, я не знаю, куди вони поїхали.
Приготуйтеся через 850 метрів повернути ліворуч.
ГАП 64, може, вони так само будуть вертатись. Зараз їду на місто Гап. Вниз йдемо попри Італію. І вже з цього міста підемо в сторону Італії, на границю. Тоже якісь тут куски Альп видно. Якась проблема з другою передачею чую.
Проїдьте 7,8 кілометра.
Тільки що я не міг ніяк включити другу передачу на тій вузькій дорозі. Аж перелякався, блядь. Там треба було притормозити, блядь, думаю, друга передача не включається, то я першу і з першої на третю мусив включати. Не пішла друга мені щось. Зараз вже переключається друга. Цей бус реально мене починає лякати. Я його боюся, блядь. Куди він мене приведе і що він зі мною зробить, блядь? Заведе десь в гори, блядь, заглохне і все, і хуй заведеш. І чекай лафету тиждень. Фу, блядь. Утомлюється їзда цими серпантинами. Утомлює. Але найгірше лиш попереду. Це ще нормальна дорога. Ну, а хтось прицеп француз лишив і поїхав додому.